Успішним видався цей рік і для працівників лісових господарств Коломийського району, для яких і в свята, і в будні вистачає роботи. Тож і цього разу святковий день виявився сповненим приємних вражень від урочистих заходів і звичних буденних турбот.
На сьогоднішній день на Коломийщині діють два підприємства, які працюють у лісовій галузі. Серед них Держлісгосп та Агролісгосп. Державне підприємство працює у чотирьох районах. А от Агролісгосп свої роботи проводить лише на Коломийщині. Його керівник Роман Павлюк зазначив, що фірма підійшла до свята із добрими показниками.
До свого професійного свята ми виконали основні техніко-економічні показники, реалізували продукцію на 776 тисяч гривень, виконали план по посадці лісу, виконали план по заготівлі лісу, майже 3 тисячі кубів заготовили. В цілому показники непогані. Що стосується лісового фонду, він розміщений на території Коломийського району. Характерною особливостю є те, що ліс дуже розкиданий, це приблизно 300 контурів по цілому району. Самі розумієте, для охорони це дуже складно.
Привітати лісівників із святами прийшов перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук. Він відзначив роботу агролісівників, зазначив, що це люди, які своєю працею створюють добробут у державі, а головне, що роблять свою роботу відповідально і якісно.
Наша співпраця є завжди плідною, є взаєморозуміння між керівництвом і між технічним персоналом як районної державної адміністрації, так і агролісгоспу. На балансі у нашому лісгоспі, він є одним із найбільших в області, є майже 7 тисяч гектарів лісового фонду, 7,5 тисяч гектарів лісового фонду. Це є велика кількість. Підприємство займається як санітарною чисткою лісу, утримання лісу, так лісонасадженнями і так само технічною рубкою лісу. Всі завдання, як ми чули сьогодні на святі, виконані. Це нас радує. Кращі працівники відмічені грамотами районної державної адміністрації і районної ради. І ми побажали всім працівникам лісового господарства щастя, здоров'я і успіхів у праці.
На заході також відзначили кращих працівників господарства. Вони отримали грамоти та премії. Такі ж урочистості відбулися в обласному центрі та Коломийському держлісгоспі.